Друзі, знаєте, коли я вам говорив, що ми сьогодні з вами будемо їм багато аплодувати, я, ну, трішки не розумів, що люди від цього будуть настільки кайфувати, що в нас, ну, часу не вистачить і церемонію закінчити сьогодні. Тож, Даша, Саша, ви зараз, стоячи на цьому рушникові, я хочу, щоб зробили три найголовніших жести. Ви зараз маєте тричі низько вклонитися, і найголовніше, в своїй голові ви маєте розуміти, для кого зараз ці уклони. Вони будуть адресуватися, звісно ж таки, всім гостям, всім близьким, але в першу чергу вони будуть адресуватися вашим батькам. Ваш перший уклін має зараз бути настільки низьким, наскільки ви вдячні їм, що вони подарували вам життя. Прошу. Другий уклін має бути настільки низьким, наскільки кожен із вас дякує за ваше виховання та за те, якими ви є чудовими людьми. Прошу. А тепер увага! Побережіть свої спини, і ваш третій уклін має бути настільки низьким, наскільки ви хочете, щоб ваші діти під час уже їхнього весілля низько кланялися вам. Будь ласка.
Ай-яй-яй-яй!
А тепер, стоячи на цьому вишитому рушникові, отримавши благословіння від ваших друзів, від ваших рідних та близьких, я хочу декому з гостей нагадати про ту прекрасну, наче таку, знаєте, навіть голлівудську історію знайомства наших молодят. От якби Антоніо Бандерас би міг би цю історію зараз взяти, перекласти на англійську мову та написати про неї фільм, ось би ці